Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Примари» знищив у тимчасово окупованому Криму низку критично важливих об'єктів системи протиповітряної оборони та радарного спостереження. На відео, оприлюдненому ГУР, зафіксовані удари безпілотників по радіолокаційному комплексу «Утьос», антені радіотелескопа РТ-70, радіокупольним установкам системи супутникової навігації «ГЛОНАСС» та радарній станції зі складу системи ППО С-400. Крім цього, внаслідок удару по аеропорту Сімферополь був знищений російський гелікоптер Мі-8. Його було включено до переліку втрат РФ, оприлюдненого сьогодні Генеральним штабом Збройних сил України. Трохи більше нам про це розкаже Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Доброго ранку.
Вітаю студію, вітаю глядачів. Доброго ранку, пані Тетяно.
Розкажіть нам детальніше, а скільки взагалі радарів, радіолокаційних комплексів, установок С-400 стоїть зараз на півострові, щоб ми могли розуміти, наскільки це значний удар. Але судячи з цінності цього обладнання, це урон ГУР нанесли порядний, так, росіянам?
Ну, скільки там стоїть тих самих радіолокаційних засобів, мабуть, навіть самі росіяни вам не скажуть, тому що постійний рух, постійна підтримка ешелону і постійна підтримка щільності доволі великої, високої на тимчасово окупованій території Криму, вона, звісно, не випадкова. І мета тут і прикриття так званого Кримського мосту, і прикриття всієї військової інфраструктури Криму, яку окупанти наситили за період повномасштабного вторгнення досить серйозно. Це, звісно, і прикриття шляху до Новоросійську, тому що в будь-якому разі багато засобів ураження можуть йти через територію Криму, це і Азовське море. Але в будь-якому разі, звісно, проріджувати цю щільність – це завдання номер один, тому що, звісно, допоки є щільне ППО, виконувати якісь інші місії доволі складно. Тому абсолютно зрозуміла стратегія і тактика, і росіяни, звісно, завжди намагаються компенсувати ці втрати. Але компенсувати втрати таких засобів, як от ми спостерігаємо на відео, буде як мінімум дуже дорого, вже не кажучи про те, що досить складно.
Скажіть, будь ласка, ми говоримо про 5 уражених цілей. Це РЛК, це радіотелескоп, це комплекс ГЛОНАСС цей. Я так розумію, що однозначно ці системи, вони складні, і там є компоненти західні. Тобто відновити їх на зараз, ось просто там за кілька днів, це просто неможливо. Але це сукупчення техніки в одному місці. Так, коли вас питала про те, наскільки острів напічканий оцими потенційними цілями, радіолокаційними системами, системами ЗРК С-400, я мала на увазі, тобто Крим ми можемо зараз називати такою військовою базою, але рух, ви кажете, там постійно триває, так?
Ну, якщо розбирати конкретно, то радіотелескоп, він взагалі унікальний. Зараз якраз він на відео.
Так.
Цей об'єкт був створений ще за радянських часів для контролю супутникового угрупування взагалі. Тобто це унікальний об'єкт насправді. Так, тут є і засоби радіолокаційної розвідки, викриття обстановки, але в будь-якому разі, якщо ви собі хочете проторити шлях до ворожих об'єктів, то починається все, звісно, з ППО.
Угу. Зараз, пане Дмитре, традиційно ми ранок розпочинаємо з вами, коли ви на початку дня про ситуацію на морі оперативно ви нам повідомляєте, чи можете зробити це сьогодні?
Так, звісно, ситуація, в принципі, залишається без змін. Зараз жодного корабля російського в морі нема. Звісно, вони хранять свої пункти базування, для цього використовують менші засоби, катери різноманітні, ну і авіацію, звісно, якої, на жаль, зараз в небі <clears throat> вистачає.
Так, і ще хотіла вас запитати, раз ми вже говорили з вами про Крим, напередодні писали, що ракети «Фламінго» уразили катери ФСБ в Криму. Тобто давайте трошки більше ви нам скажете, що вам відомо про це.
Знов таки, верифікувати на 100% всю інформацію зараз не можу. За наявною катери прикордонників, в принципі, це теж такі невеличкі одиниці, але в будь-якому разі все, що там знаходиться незаконно і має якесь відношення до військової структури, до того, щоб отримувати і підтримувати і надалі окупацію нашого Криму, це все є законними цілями, тому мало, мало цілей не буває.
Мало цілей не буває, їх в Криму достатньо. Для нас важливо далі продовжувати розмінування акваторії. Розкажіть, будь ласка, про поточний стан справ, тому що от про розмінування в ефірі ми стали говорити однозначно менше, ніж про операції, до яких вдається ГУР, про ураження цілей. Будь ласка, давайте повернемося зараз на початку осені до цього.
Для того, щоб безпечно <clears throat> можна було курсувати акваторію як і навколо портів, так і в нашому коридорі, для того, щоб і далі підтримувати високий рівень експортно-імпортних операцій, звісно, ми постійно проводимо силами нашого протимінного дивізіону, в першу чергу, інших підрозділів, розмінування та дослідження акваторії. І, звісно, це процес доволі складний, тривалий, враховуючи особливо те, що це море, це не суходол, тут ще й природні умови погодні мають велике значення. Це завжди додаткова небезпека, але тим не менш цей процес відбувається постійно. Так, вчора у нас там був неприємний інцидент, він обійшовся без жертв і без суттєвих втрат в сенсі технічних, але <clears throat> тим не менш Це питання теж зараз вивчається, тому що це не встановлений вибуховий пристрій був. Можливо, це наслідки нічної атаки, коли після збиття щось залишалося в акваторії. Але в будь-якому разі ця робота доволі успішно триває, і десятки вилучених і знищених вибухонебезпечних предметів, мін, зокрема з часів Другої світової війни, з ними ми теж стикаємося постійно. Вони кажуть про те, що якби ця робота не робилася, то, ймовірно, кейсів з мінними небезпеками було б набагато більше. Окрім того, періодично їх викидає і на узбережжя, і це теж наша робота, ми теж знищуємо їх після цього.
Так.
Але все одно небезпека доволі велика, хоча пляжний сезон вже закінчується, але тим не менш підходити до незнайомих предметів не варто.
Ну, розпочинається пляжний оксамитовий, так? Пане Дмитре, дякую вам.
Так.
Дякую за те, що виходите в ефір. Завжди, коли запрошуємо, Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, був з нами на прямому зв'язку. І сьогодні, нагадаю, завершується двотижневий період, який президент США Трамп визначив для підготовки переговорів України та Росії на рівні лідерів. Українська сторона була відразу готова до такої зустрічі. Натомість єдине, що робить Росія, це вкладається в подальшу війну, вважає президент України Володимир Зеленський. Зустрічі Зеленського та Путіна не відбудеться, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він, нагадаємо, був присутній у Білому домі, коли Трамп домовлявся із Путіним про цей переговорний формат. Сам Трамп у інтерв'ю Daily Seller підтвердив, що двосторонньої зустрічі не буде, але, можливо, тристороння за його участю. Тим часом видання Financial Times із посиланням на трьох дипломатів повідомило про зустріч 4 вересня у Парижі президента Франції Макрона з Трампом та лідерами європейських країн, включно з Володимиром Зеленським. Мова йтиме про безпекові гарантії для України. Нагадаємо, днями США схвалили постачання до України понад 3000 далекобійних крилатих ракет.